Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Хліб. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він бува і білий, а буває підгорілий. Подивіться, який він красивий, пахучий, неповторний запах робить хліб живим. Хліб – це життя, це смак, це святість, це достаток в кожній хаті. І так ми з вами будемо говорити про найцінніший і найнеобхідніший продукт харчування – про хліб. Давайте пригадаємо, як приходить хліб до нас, з чого він починається? Із такого маленького зернятка виростає. А що виростає? Давайте відгадаємо загадку. Золотистий і вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Що це? Колосок. Так, це колосок. А що то за малята у кишенях колоска? Зернинки. А що люди роблять із зерна? Борошно. А з борошна випікають хліб. А де випікають хліб? У печі. Без хліба неможливо прожити щодня. Хліб завжди берегли. На його честь складали пісні, вірші та прислів'я. Ось послухайте. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. Ой, діти, а хто це до нас завітав? Добрий день вам, дітки. Ви мене впізнали? Так, Колобок, впізнали ми тебе. А хто мене зробив, ви знаєте? А з чого? Молодці, все ви знаєте. Колобочку, наші діти багато знають, бо ми сьогодні говоримо про хліб. Ой, як цікаво! І тебе, Колобок, теж можна назвати хлібом, бо ти з борошна зроблений, в печі спечений.
Послухай, колобок, які прислів'я ми знаємо про хліб. Нема хлібу, нема і обіду. Хліб усьому голова. А я теж хочу допомогти вам. Я опишу, яким буває хліб. Хліб може бути м'який, запашний, рум'яний, білий, смачний, горячий, сірий, корисний, пшеничний. Ось скільки слів, описів я підібрав до хліба. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечко, щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ, вміють гарно обробляти землю і одержувати хороший врожай хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб, сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв, традицій. Хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогих гостей, відзначають весілля з хлібом і весільним караваєм. Народжується дитина, приносять у дім хліб на здоров'я і достаток. Виряджала мати сина у далеку дорогу, загортала у рушник скибку хліба. Багато людей докладають свою працю, щоб ми їли з вами смачний хліб. Як називають людей, що вирощують хліб? Хлібороби. Хліборобські професії – це тракторист, комбайнер, шофер, агроном, механізатор. Ми відносимось до їхньої праці з повагою і гордістю. А як ми називаємо людей, що печуть нам хліб? Пекарі. Вони нам печуть не тільки смачний хліб. У нього є багато родичів, солодких і здобних, з маком та повидлом. І усі вони вам, діти, добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Давайте їх згадаємо. Це булочки, бублики, кекси, круасани, печиво, пиріжки. Ось скільки смакоти. А на великі свята українці випікали обрядовий хліб, калачі, караваї, паски та жайворонки.
Допоміг ти нам, колобок, дізнатися багато нового про хліб. Хліб, діти, буває різний, але він обов'язково корисний і смачний. В ньому є вітаміни, які зміцнюють наш організм. А скажіть, де міститься зернинка? У колоску, адже з них починається хлібинка. Із зернинки пшениці виростає пшеничний колосок, із зернинки жита виростає колосок жита. Ці рослини називаються зернові. Їх вирощують, щоб приготувати борошно, а з нього випікати хліб. Із пшениці печуть білий хліб, а із жита печуть чорний.